Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому відеоогляді фаркоп Житомирський до автомобілей Fiat Doblo в кузові двісті двадцять три. Легко відрізнять від двісті шістдесят третього по ручках на дверях. На цьому кузові вони горизонтально. Розглянемо, що являє собою даний фаркоп і що штатно йде з даним фаркопом в комплекті. По центру траверса труба пряма п'ятдесят на п'ятдесят, товщина стінки чотири міліметри. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по вісім міліметрів, обходять трубу з двох сторін. Фігурні, для того, щоб мінімізувати підрізку бампера. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець, один гіб крюка, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. Кронштейни до труби розкошені косинками четвірки для посилення конструкції. З обидвих сторін до труби приварено два кронштейни по вісім міліметрів. Одна гайка вже в трубі, другу ми накидаємо. До цих кронштейнів і труби приварені отакі фігурні кронштейни товщиною по шість міліметрів з трьома отворами. Дані отвори співпадають з гайками в фартуху автомобіля. Коли ми ставимо фаркоп, ми знімаємо бампер на машині, знімаємо отбойник. Отбойник кріпиться на трьох болтах в штатних гайках фартуху. Болти на вісім. Значить, ми знімаємо отбойник і туди ставимо центральну траверсу цього фаркопа. Через ці отвори. Кронштейни ці шестерки. Значить, для того, щоб посилити конструкцію, в автомобілі передбачені отвори. Отвори технологічні в лонжеронах скрізні з багажника до низу автомобіля. Як правило, вони є і знизу, і в багажнику. Якщо в багажнику немає, треба буде продовжити з-під низу лонжерона в багажник дванадцятим сверлом. Для того, щоб закріпитися через ці технологічні отвори до самої траверси фаркопа, до цих приварених кронштейнів цепляються два таких кронштейна з восьмерки. Фігурні, підігнутий кончик. Оцей кончик підходить під лонжерон.
Тут отвір дванадцять і сім. Значить, через цей кронштейн, через лонжерон в багажник дванадцять е, болтами довгими, дванадцять на сто десять сто двадцять, через розпорну втулку. Таким чином у нас е, виходить вісім точок кріплення на кузові. На штатні місця. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть. Наші кронштейни, між якими палець, фігурні. Додатковий виступ з отворами для кріплення страховочного цепа, гіб крюка, косинки, кронштейни з шестерки, які ми, які ми кріпимо на фартух, кронштейни з восьмерки, які ми кріпимо за лонжерони. Відповідно, і права сторона по ходу машини. Акуратні шви. Одна гайка вже в трубі. Розглянемо, яка комплектація йде штатно з даним фаркопом. Значить, в комплекті в нас вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, вінтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна, прорезинена. Як правило, польського виробництва, може незначно відрізнятися. Гумка, захисний ковпачок на кульку. Кронштейни бічні, які необхідні для того, щоб закріпитися на лонжерони. Лівий, правий. Товщина стінки вісім міліметрів. Метізи, які необхідні для установки фаркопа на автомобіль. Значить, ці метізи нам необхідні, щоб закріпитися через ці кронштейни в фартух, в штатні гайки. Це в нас шість шайб, оцинкованих на вісім, посилених, шість болтів, вісім на тридцять тридцять п'ять, як правило, в десятому класі твердості кальонка, шість гроверів на вісім.
Ці метізи нам необхідні для того, щоб закріпитися через ці кронштейни, через лонжерон автомобіля. Дві шайби посилені на дванадцять оцинковані, дві гайки на дванадцять, два гровера на дванадцять, болти дванадцять на сто десять з частковою різьбою, мінімум в восьмому класі твердості, втулки розпорні, шістнадцять міліметрів позовні діаметром. От. Такі вони акуратні, тільки болт проходить. Значить, ці метізи вставляються знизу через ці кронштейни в лонжерони з багажника затягуються гайками чи навпаки. Ці метізи нам необхідні для того, щоб прикріпити наші кронштейни ці сюди до фаркопа, до цих кронштейнів. Одна гайка, повторюсь, вже в трубі, другу ми тут накидаємо. Значить, що це за метізи? чотири шайби на дванадцять, чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, мінімум восьмий клас твердості, чотири гровера на дванадцять і дві гайки на дванадцять. Такі метізи необхідні для установки фаркопа на автомобіль, йдуть комплекти поставки. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Doblo, перше покоління, двісті двадцять третій кузов. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, зйомний кований палець, кронштейни по вісім міліметрів, в комплекті метізи необхідні для установки, розетка, кабель, колпачок. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Рекомендую.